Твій погляд знайшов мене серед сотні облич, і подумки прошу я, мене ти поклич. Я ніжність свою віддам взамін на твою любов, і подумки прошу я, і сотень поклич. Піду за тобою я на край, піду за тобою, за тобою, тільки ти мене одну кохай і зігрій мене своєю любов'ю. Піду за тобою я на край, піду за тобою, за тобою, тільки ти мене одну кохай і зігрій мене своєю любов'ю. Я мрію про твій поцілунок вночі, зробити щасливим зумію, повір. Залишу для тебе від серця ключі, і знай, що належу я тільки тобі. Я ніжність свою віддам взамін на твою любов, і подумки прошу я, і сотень поклич. Піду за тобою я на край, піду за тобою, за тобою, тільки ти мене одну кохай і зігрій мене своєю любов'ю. Піду за тобою я на край.
Сьогодні, п'ятнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, реєструють свій шлюб громадяни України Кузинів Ростислав Романович та Уська Марія Миколаївна. Рада вітати шановних наречених та гостей у нашому залі. Моє шанування вам. У житті кожного із нас є свої пам'ятні події, які ніколи не можуть бути забуті. Події радості і щастя найприємніші. Саме такою подією є День державної реєстрації шлюбу, єднання двох сердець, свято кохання.
Шановні наречені, щойно ви ступили на стежину життя, яка веде вас до весільного рушника. А в народі кажуть, на рушник стати, навік деуга мати. Тож я попрошу друзів, які сьогодні свідками на нашому весіллі, розстелити молодій парі весільного рушника. А нашу пару попрошу стати на весільний рушник. Нехай ваше життя буде таким чистим та світлим, як цей весільний рушник. Нехай не впаде на нього ні смуток, ні печаль. Нехай стелиться він по житті чистим полотном кохання. І нехай ніколи для вас не втратить своєї святості. Шановні молодята, сьогодні ви вступаєте у шлюбний союз. Позаду залишаються літа юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Створення сім'ї – це ствердження вашої любові та взаємоповаги, вашого розуміння та довіри. Гарна сім'я ґрунтується на доброті, на життєвій мудрості та душевній щедрості. Адже немає нічого прекраснішого світу, який належить двом – світу людської любові. Справжні почуття перевіряються часом, а у вас попереду все життя. Тож я попрошу вас відповісти перед законом вірності правди, перед рідними і близькими вам людьми. Чи готові ви, Ростислав, стати люблячим чоловіком для своєї коханої дружини Марії?
Так.
Чи готові ви, Марія, розділити долю коханого чоловіка Ростислава? Шановні наречені, сьогодні у вашому житті урочистий і неповторний день. Сьогодні ви вирішили об'єднати дві долі в одну. І ствердженням цього є золоті обручки. Тож нехай для вас вони стануть не просто окрасою, а добрим символом вірності, єдності, поваги та любові у вашій сім'ї. Тож попрошу наречених обручитись. Лягайте обручку наречену, лягайте цілуйте. Прошу надіти обручку нареченого. Поцілуйте в щічку. Нехай ваша любов буде такою ж безкінечною та сонцесяйною, як ці весільні обручки. Сьогодні ви життя з'єднали, з'єднали долі і серця. На рушничок весільний стали, щоб разом йти у майбуття. А ті обручки, що наділи, щоб зберегти ви їх зуміли, як символ єдності святого, аж до весілля золотого. А зараз я попрошу вас підійти до столу і підписами скріпити акт, яким держава узаконить ваш шлюб. Прошу ставити підпис наречену.
Ростик, то я тобі. Він тримав чи не що скажеш? Ні. Та.
Угу. Прошу ставити підпис нареченого. Ваші навпроти колонка.
Тут нанизу, так?
Ось тут невеличке.
Угу. Так.
Так само. Згідно з Сімейного кодексу України стверджується ваш взаємний вияв волі на спільне сімейне життя та спільне прізвище чоловіка Кузинів. Я щиро вітаю вас із народженням вашої сім'ї. Бережіть один одного, бережіть кохання, це прекрасне почуття, яке сьогодні привело вас сюди. Ви, Ростислав, пам'ятайте, що гарний чоловік – це не лише сила і розум, а й гарна жінка поруч. Дбайте про неї, щоб вона завжди була молодою та красивою. А вам, Марія, щиро бажаю жіночого щастя. А жіноче щастя – це люблячий чоловік поруч, це здорові діти, це затишок вашої оселі. З цієї хвилини у вас все стає спільним – і любов, і праця, і мрії, і турботи. Тож я попрошу вас надпити з цих весільних келихів та привітати один одного вже як подружжя міцним поцілунком. Попрошу вас зійти з весільного рушника. Я вручаю вам цей рушник і бажаю, щоб він став вашою сімейною реліквією, щоб на ньому ви стояли у день вашого золотого весілля, щоб його вам простеляли ваші діти, внуки, правнуки, і щоб у нього ви витирали лише сльози радості. Також вручаю свідоцтво про шлюб як дорогий та пам'ятний документ вашої сім'ї. Це єдиний документ, виданий один на двох, визнаний державою Україна. Ростиславе, я бажаю, щоб сльози на очах вашої коханої дружини блищали лише від радості, щоб закоханість вашу і вірність ви зберегли до глибокої старості. Бо любов чоловіка та жінки наче зберігається у коштовній чаші, та ця чаша не має дна. І для того, щоб вона постійно була повна, її потрібно щодня, щохвилини, щосекунди наповнювати коханням. Тож вам залишається так мало і водночас так багато не втратити цей дорогоцінний дар небес, ваше кохання, таке просте і звичайне, і водночас таке сильне і справжнє. Я бажаю, щоб через багато-багато років ви Такою ж ніжністю і любов'ю, як і сьогодні, дивились у вічі один одному, щоб уже зовсім скоро у вашому домі лунав дзвінкий дитячий сміх, і щоб ваше кохання, як вино, з кожним роком ставало все кращим, міцнішим та п'янкішим. Дорогі молодята, я щиро вітаю вас із одруженням у цей щасливий день кохання. Прийміть сердечні щирі привітання, щоб щастя і радість з вами царили, щоб з неба вас благословили. Хай дні ваші будуть веселі, щасливі, хай родяться діти, хороші, вродливі, хай ваше кохання повік не згасає, а доля щасливі літа посилає. А зараз ми оплесками вітаємо новостворену українську сім'ю. І до привітання запрошую присутніх гостей. Першими до слова попрошу маму.
Я не нічого, я тільки за привітання. Чоловіче здоров'я, вам і повага.
Хочу вас сказати подарунок, але я вас вітаю, всього найкращого, щоб все у вас було добре. Дякую. Ну, не знаю, багато слів, просто я вас вітаю.
Я теж вас вітаю, бажаю вам багато щастя, любові, діток вам чим поскорше і всього всього вам найкращого.
Дякую.
Я вас також вітаю, щастя вам безмежного, життя вам солодкого і кохання вічного.
Дякую, дякую.
Все.